Компанія «Воля» на телекомунікаційному ринку Луцька працює 2 роки. За цей час відбулася модернізація значної частини мережі, опановано нові ділянки, встановлено найновіше обладнання, відкрито центр сучасних технологій. Абоненти отримали високоякісний доступ до цифрового та HD телебачення, ексклюзивних телеканалів. Такий поступ, переконаний директор Луцького регіонального підприємства компанії «Воля», непокоїть конкурентів. Тому, переконаний Олександр Пігель, нещодавно окремими засобами масової інформації була поширена неправдива інформація про припинення роботи компанії «Воля» у Луцьку.
Ці чутки абсолютно неправдиві та брехливі. Розповсюджуються нашими конкурентами, мабуть, в зв'язку з тим, що вони хочуть якимось чином привабити до себе абонентів, спонукаючи їх таким чином, щоб вони підключилися саме до них.
Олександр Пігель наголошує, що компанія «Воля» є лідером на ринку телебачення, входить до трійки найбільших інтернет-провайдерів України і має унікальні інноваційні технології.
За цей час було запущено технологія DOCSIS Euro 3, яка дозволяє працювати з більш високою швидкістю та використовувати європейські канали частот. А також ми пропонуємо нашим абонентам цифровий доступ до телебачення, пропонуємо HD-канали. Є наші власні фільмові канали, канали Cine Plus, а також унікальний, скажімо, такий унікальний бандл, унікальний компонент – це комплекс телебачення плюс інтернет, який ми пропонуємо разом. Ну, на даний момент я знаю, що в Луцьку такої пропозиції нікого більше немає.
У Луцьку «Воля» обслуговує десятки тисяч абонентів. Щороку компанія інвестує в розвиток каналів, обслуговування, якість і асортимент до 300 мільйонів гривень.
Акціонери компанії – це відомі міжнародні інвестиційні фонди типу Goldman Sachs, типу Sigma Group, основним інвесторами яких являється також банк реконструкції та розвитку.
Луцьке регіональне підприємство компанії «Воля» продовжує забезпечувати своїх абонентів високоякісними сучасними комунікаційними послугами. І в тому, що їх лише нарощуватимуть, сумніватися не варто, запевнив директор Олександр Пігаль.